Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чіт-код. Значить, приїжджаю в отель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені я ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать вообще, ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось перенести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванни. Поняли? О, це соль морська. Приймати ванни допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай йому оставити, а в мене нічого не було менше двадцяти євро. Думаю, ну треба дати, носив соль. Даю двадцять євро, він так в лице помінявся. Начали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще п'ять євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще п'ять євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче, вообще. Типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа. Дали мені от по калориферу. А, при- всі, всі речі мені склали. А, д- додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі п'ять євро це гроші, двадцять євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай п'ять євро, починають краще обслуговувати десять, ще краще п'ятнадцять і так далі.